Реєстрація для участі в НМТ завершується через 2 дні. Учасникам тестування потрібно на спеціальному сервісі на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти створити персональний кабінет. Цьогоріч це можна зробити і через застосунок «Дія». Понад 12 тисяч вінничан вже зареєструвались на мультипредметний тест. Вже 3 квітня завершується реєстрація на національний мультипредметний тест. На нього вже зареєструвалось понад 12 тисяч вінничан. Іспит складається з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України. Четвертий можна обрати самостійно. 11-класниця Анна Важинська створила електронний кабінет ще в перші дні реєстрації та вже активно готується до іспиту.
Готуюся з репетиторами, дещо самостійно переглядаю вебінари, відеоуроки на Ютубі.
Цьогоріч зареєструватись на НМТ можна двома способами. Як і раніше, це можна зробити через особистий кабінет на сайті.
Заповнити реєстраційну форму. Далі потрібно все вводити самостійно. Після того, як ми ввели всі дані, потрібно також вибрати документ, через який ми реєструємось. Виконуємо легкий математичний вираз і потім створити персональний кабінет.
Ще один варіант – через застосунок «Дія».
Цьогоріч вперше ввели такий спосіб, що можна зареєструватися за допомогою Дії. Тобто мені взагалі не треба вводити ніяких документів, я просто ось натискаю на «Створити за допомогою застосунку Дія». Але я вже зареєструвалась, там потрібно відсканувати QR-код через Дію і там підтвердити вже електронним підписом. Ну, верифікація всіх документів, воно автоматично підтягне.
Після реєстрації випускники можуть перевірити статус реєстрації та за потреби внести зміни до 8 квітня. Опрацювання поданих документів може тривати до 10 днів.
У нас реєстрація розпочалася вчасно. Ми розпочали практично з першого дня і станом на 10 березня, а розпочато було 6, були зареєстровані усі 68 учнів. В березні вже було проведене пробне НМТ у закладі для всіх учнів 11 класу, доєдналися усі абсолютно вони. З чотирьох предметів була змодельована повністю така сама алгоритм змодельований, як буде під час національного мультипредметного тесту.
Учні, які з поважних причин не змогли вчасно зареєструватись, можуть це зробити в додаткову сесію.
8 квітня програма закриється, тут уже нічого не можна довантажити чи щось виправити. І починаючи з 8 квітня ми обробляємо ту кількість документів, які, на жаль, не скористались тою нагальною потребою, про яку ми зараз говоримо, і вони не будуть зареєстровані. Але нагадаю також, що у травні є невеличких 5 днів для додаткового періоду реєстрації, якщо є поважна причина, яка має підтверджений документ.
До завершення реєстрації залишилось 2 дні. Через велику кількість поданих заяв можливі технічні збої. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.